Доброго ранку, діти! Заняття з ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Тема заняття «Подих весни» і переказ оповідання Копиленка «Весна іде». Добрий день, моя земелька мати, небо голубе, тобі палкий привіт. Вже пора прийшла весну зустрічати, розкривай обійми, милий світ. Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають дівчину весну. Дерева просять: весно красна, розкрий на гілочках бруньки, а луки кажуть: кинь-но рясно по нашій зелені квітки. Такі вірші написала Наталя Забіла про весну. Дітки, а що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Тому що сонце його пригріває. А що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Скажіть, дітки, а які весняні місяці ви знаєте? Березень, квітень і травень. А, як... а тепер послухайте прикмети весни. В березні одна ластівка ще весни не робить. Зійшло, зійшов у березні сніжок, берися за плужок. В квітні прикмети. Погода один день блисне, а сім днів кисне. Весна багата на квіти, а хліба в осені позичає. А ось травень приносить такі прикмети. Травневий дощик все одно, що з грибами борщ. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Які ж зміни в природі навесні відбуваються? Так, сонечко світить яскравіше, бурульки тануть, птахи прилітають з теплих країв, день стає довшим, а ніч коротшою. Небо стає яскраво блакитним, на деревах з'являються бруньки, сніг тане, розквітають квіти. Розгляньте зображення. Яка пора року зображення на цій ілюстрації? А що перше приходить вам на думку, коли ви чуєте слово «весна»? Які королі, кольори переважають на малюнку?
Як змінюється погода весною? А чи любите ви цю пору року? Ще більше дізнатися про весну нам допоможуть ось ці картинки, тож давайте їх розглянемо. Перша картинка. Яка пора року? Тут і зима, і весна, і літо, і осінь. А як світить сонечко? Ярче, як, які опади падають? Сніг – це взимку, дощ – восени. А що відбувається з деревами весною, навесні? Вони починають розквітати, листочки розпускаються. А що відбулося з птахами і тваринами? Птахи прилітають, а тваринки деякі просинаються. А як змінюється одяг навесні? Ми знімаємо зимовий одяг і одягаємо з вами легший. А чим же зайняті дорослі? Готують городи навесні, прибирають листячко. А чим же дітки зайняті? Подумайте і скажіть мені. Весна, чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї торкочуть сині, абрикос цвіте в долині, перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. За цими картинками є віршик Григорія Вієру. Ще раз повторіть його самі. Ось і наше сонечко, але чомусь воно не веселе, щось то йому не вистачає. А не вистачає йому промінчиків. Щоб сонечко засяяло, придумайте слово. Сонце яке? Малята, я пропоную вам послухати оповідання Олександра Копиленко «Весна іде». Ще зовсім недавно важко було сонечко пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають на землю. А ми поглянемо на небо. Коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг і сріблясті ручейки полинуть у річки, у яри. Та ось, повертаючись додому і мружиш очі від яскравого світла, сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Чи ж березень, місяць прийшов, перший місяць весни.
А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являться самці, а через декілька днів і їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі і жайворонки та зяблики, теж наші перші весняні гості. Жаворонки поселяються на ланах, на таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорках, на схилах зацвіли перші весняні квіти. Це мати й мачуха. Це мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку і волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надівав на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, малята! Муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона так чепуриться. А по-справжньому, малята, сонце почне оживляти все після двадцять першого березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб враз перемогти зиму.
Ось таке цікаве оповідання написав Олександр Копиленко про весну. А я вам пропоную, малята, переказ... прослухайте ще раз це оповідання і переказати його. І скажіть, як... які прикмети принес... бува... відбуваються навесні? Що цікавого відбувається весною? Я дякую вам. До побачення і до зустрічі. Ви гарно працювали на занятті.